Для ліфтерів візити до Коломиї вже стали традиційними. Цього разу у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» триває боротьба за звання чемпіонів України. Розпочали змагання з наймолодших вікових категорій – дівчат, юнаків та юніорів і юніорок. Дар'я Лазебна приїхала на змагання з Донецька. У своїй віковій категорії дівчина виборола золото. На досягнутому не зупинятиметься. Зараз готується до чемпіонату Європи.
Уже четвертый раз в Коломые. Очень нравится эта обстановка, как бы город сам. Очень рада, что именно здесь проводятся соревнования. Сегодня я выступала в пятьдесят второй категории. Я присела сто пятьдесят килограмм, пожала сто и потянула сто сорок. Готовлюсь, через месяц будет чемпионат Европы в Эстонии. И в конце августа будет чемпионат мира.
Цьогоріч пауерліфтери показують достойні результати, ділиться співорганізатор змагань Інна Оробець. До Коломиї приїхали представники з усіх регіонів України. Усі виконують комплекс вправ з пауерліфтингу.
Дуже багато людей приїхало з різних областей України, як з Луганської, Донецької, з центру України, з Сходу, з півдня, з західних областей, звичайно. І тому у нас зараз дуже багато людей на цих змаганнях. І ми надіємося, що всім нашим гостям сподобається як проведення змагань, так і тим, які вперше в нашому місті.
Змагання з пауерліфтингу триватимуть у Коломиї ще до вісімнадцятого лютого. Серед учасників чемпіонату є і наші коломийські спортсмени.